Мир, любі друзі, пізнання Бога, водіння Духом Святим, вічне життя. Ви знаєте, все це тільки можна знайти в істині. А медики кажуть, що розум пластичний, і білкові сполуки, приймаючи інформацію, ліпляться як пластилін. А чим ти наповнюєш себе? Якщо ти наповнюєш себе брехнею, то життя твоє буде грішним, адже ти дозволяєш, щоб дьявол наповнював тебе через різні сфери брехнею, бо всі вони сьогодні налаштовані і працюють проти церкви та проти Бога. Там, де нема Бога, там панує сатана. Але треба приймати правильну інформацію. Ісус говорив, що істина тебе зробить вільним. Петро говорив, благодать і Божий мир, всі благословення та обітниці, які Бог приготував, прийдуть через пізнання. Але це пізнання дається завдяки апостолам.